Доброго дня. Сьогодні у нас така розгрузка. Привезли собі двадцятого Мойсея. Якраз поставили його на ноги вже. Комбайн має трьохметрову жатку, чотирьохциліндрового мотора Перкінсона, невироблений, тисяча шістсот мотогодин. Зараз я вам покажу жатку. Комбайн в гарному стані. Десь там, понятно, шнека трошки тернули, ну то є доставка, тут нічого. Напрацювання рідне, по шнеках по всьому видно, по шківах. Показувати вже буду пізніше, як все дозбираємо. Зараз ще покажу вам жатку. Також приїхав шістсот вісімдесятий, John Deere дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. От жатка від його напрацювання тисяча шістсот п'ятдесят мотогодин. Рідні його напрацювання. Когось цікавить, дзвоніть. Більше відео будемо скидати вам на Viber, кого зацікавить. Всім доброго дня!